Мої вітання. Отже, сьогодні вихід в ліс по Першій світовій війні. І вже от в мене є перша знахідочка, такий от гудзик. Такий от гудзик, скоріше за все, що він імперський. Так от він виглядає. Такий стан більш-менш непоганий. Ну от, тут купа окопів, бліндажі. Ходимо, дивимося. Що буде цікаве, то покажу. Отже, поїхали. Ну, дивно, така гільза, що такої не бачив. Цікаво, цікаво. Так, дивіться, яку я штуку знайшов. Це щось похоже було на ствол. Можливо, від ППШ. Знаючи люди, будь ласка, відпишіть в коментарі. Напевно, від ППШ, але це не точно. Хто більше в курсі, то підкажіть, будь ласка, буду вдячний. Якось так. Будемо продовжувати. Дивіться прикол, вон бачите ствол один. Я тільки що його показав. От він. Я вирішив ямку перепровірити. І от ствол другий. Вот він. Ось так виглядає. От ще один ствольчик. От їх тепер два. Якось так. Ну, йдемо далі. Так, знахідка напарника, гудзичок. Схожий, як в мене.
В непоганому стані. Ну, йдемо далі. Так, тут якась мені монетка випала. Не знаю, що яка, але якась цікава. Я ще такої щось не бачив. А ні, стоп. Скоріш всього. Але ні. Зараз почищу. Якщо щось побачу, то скажу. Вроді совєтська, але вроді і не совєтська. Зараз подивимося і скажу. Тут окисли якісь пішли. На ній вже. З іншої сторони. Зараз подивлюся і скажу. Так, нічого особливого, москальські 2 копійки. В такому дуже поганому стані. Ну от, я думав, що щось краще буде, але, на жаль, совок. Ну нічого, вже як є. Ідемо далі. Так, тут напарник знайшов таку от штуку. Можливо, хтось бачив чи знає, напишіть в коментарі, що це може бути. Так от воно виглядає, і тут пише якесь там щось Бренер, щось типу, і тут ще якесь слово. Так от воно виглядає. Не знаю, що це печатка, не печатка, але певно це не печатка, щось непонятно що. Але штука така от цікава. Ну, йдемо далі. Так, я тут щось дістав, ще не знаю, що саме. Зараз подивимося. Це у нас польський грош. Польський грош. Так, тільки він тут підгнили вони так, ті гроші. 5 польських грош. А з цієї сторони не дуже стан. Ну, якось так. Таке от у нас поле. Велике-велике тут хати були. І от ми тут ходимо. Місце цікаве. Тут будемо далі крутитись.
Зараз викопаю цей сигнальчик, подивимося, що у нас тут є. Цікавий сигнальчик. Ой, щось була якась монетка. О, дивіться, яка монетосина. О, який совок вилетів. 5 копійок. 56 рік чи який, не бачу. Ні, 53-й, 5 копійок 53-го року. Такий от совочок випав. Ну що, йдемо далі. Якусь цікаву річ знайшов, дивіться, щось таке непонятне. Ну от, з цієї сторони якесь воно вже убите, скажімо так. Можливо, на щось кріпилося, на щось вдівалося. Така от штука. Ну, йдемо далі. Так, є от така монетка напарник знайшов, 1825 рік. Але вбита вже така в хлам, що то просто капець. Просто нереально вбита.
Що питайте?
Отут пише рік, але вже ледве-ледве видно. Ну, якось так. Це вже буде на сьогодні все. Трошки треба раніше додому приїхати. Там напарник нікуди не спішить. Ну от. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.